Вітаю, вітаю! Ми з України! Продовжуємо вивчати, пригадувати, повторювати та пояснювати прислів'я та приказки про козаків. Окей, НУШ представляє. Ми неньку нашу Україну обережемо від всіх бід. Ми, козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід. Козаки – то вільні озброєні захисники вітчизни. Вони завжди боролися за віру, гідність та звичаї свого народу. З давніх давен чоловіки в Україні гуртувалися для захисту своїх земель, своїх родин. На цьому тлі і виникло козацтво. Згодом утворилася Запорізька Січ, а потім і власна держава Гетьманщина. Продовжуємо нашу гру розвагу і на початку привітаємо освітній канал Окей НУШ. Обов'язково поставте вподобайку, обов'язково оформіть підписку, натискаємо на дзвіночок, оформлюємо спонсорство. До розваги готові, нумо починаємо! Перед вами з'являється початок прислів'я або приказки. Міркуєте, пригадуєте і відповідаєте закінчення. Нагадую, якщо ви не знаєте, то значить ви дізнаєтесь. А перемагає той, хто приймає участь. Козак мовчить, а все знає. Найактивніших чекає урочиста посвята в козачата. Наступне прислів'я. Слава не поляже, а про себе розкаже.
Дуже зручно займатися з освітнім каналом Окей НУШ. Завжди можна поставити відео на паузу, поміркувати, відповісти і тільки потім рухатися далі. А ще можна пришвидшити відео і вибрати той темп, який прийнятний саме для вас. Поміркуйте, козак журби не має, з біди не... А з біди козак не заплаче. Терпи, козаче, отаманом, отаманом будеш. Поміркуйте над наступним висловом. Куди козакова доля не закине, все буде козак. Не журися, козаче, нехай ворог плаче. Чи сяк, чи так, не. Чи сяк, чи так, не боїться козак. Запорізька Січ для козака мати, а Великий Луг. Січ мати, а Великий Луг батько. Коли ми всім народом дмухнемо, то що ж тоді буде? Ох, і ураган же буде, і погибель ворогам буде. Поміркуйте та напишіть відповідь в коментарях. Сміливого й чорти.
Освітній канал Окей НУШ дякую вам за перегляд. Дякуємо за підтримку. Дякуємо за підписку. Ви великі-великі розумнички. Роздруковуйте грамоту та урочисто святкуйте посвяту в козачата. На все добре. Нехай щастить. Па-па!